Ви не повірите, хто зраджує нашу країну. Догхантер, педофіл і агент російського РАЦИРС Олексій Святогор. З 2010 по 2012 роки Святогор їздив у дитячий будинок під Києвом, де за копійки та їжу знімав неповнолітніх дівчаток, називаючи себе благодійником. Це чудовисько. Разом із Іриною Кременовською він працює на російську секту РАЦИРС, яка вчить, як саботувати Україну. Їхня мета – розвалити нашу країну зсередини. А президент РАЦИРС Олександр Дворкін та віце-президент Олександр Новопашин стоять біля витоків створення концепції священної війни проти України. Обидва є агентами Кремля та ФСБ і відомі своєю радикальною антиукраїнською позицією. Ось кілька фото, з яких вам без слів стане зрозуміло, чим вони займаються. Лекції військових від Новопашина. Неоязичницьке коріння українського нацизму. Лекція Новопашина про укронацизм перед відправкою в зону СВО. А ще ця кремлівська терористична пропагандистська секта гівноїдів РАЦИРС, на яку працюють, якщо їх так можна назвати, українці Святогор і Кременовська, випустили такий довідник. Ось він перед вами. Це довідник покрокові інструкції. Як паралізувати системи життєзабезпечення України, як зруйнувати соціальні служби, як посварити релігії, як позбавити людей медицини. Виходячи з дій Святогора, він точно працює за цією методичкою Кремля. Йдемо далі. Святогор ще й безкарний догхантер. ТСН назвали його головним догхантером Києва. Він убив понад тисячі собак. У 2018 році його звинуватили в пропаганді насильства, але Кремль, схоже, відмазав його, незважаючи на мітинги людей. Святогор хвалиться покровителями і нахабно коментує, що їм все зійде з рук. Поки проти нього і Кременовської йде кримінальна справа по 161. А ті, хто будуть відкрито говорити про нього, по його висеру, сильно пошкодують. Інформація про їх покровителів вже спливає в інфопросторі, і я дуже надіюсь, що скоро ми будемо бачити їхні рожі тільки за ґратами. Цей педофіл і зрадник ще досі ходить серед нас. Діліться цим відео, кричіть про їхні злочини.